Добресенького всім раночку, ви на каналі Di Samarina, і це влог б'юті майстра Каліфорнії. Запрошую тебе в свій день провести його зі мною. Сьогодні не дуже багато в мене клієнтів, всього лише дві процедурки, але я спеціально так записала, тому що мені хочеться сьогодні присвятити день ам, запису курсів. А, мені треба ще досняти теоретичну частину по нарощуванню, вступ до майстер-класу по комбі-манікюру. Дівчата вже дуже ждуть ці курси. І якщо я сьогодні запишу ці всі частини, мені залишиться ще тільки записати дві практичні частини з модельками і все. Що по комбі, що по нарощуванню. По нарощуванню, звісно, це важкіший курс, і мені, ну, потрібно багато часу, щоб його і зняти, і змонтувати потім. Тому я вже хочу пошвидше це зробити і відзняти теоретичну частину, тому що я, коли монтувала, я зрозуміла, що для мене це зрозуміло, а для дівчат, які будуть це робити вперше, нарощувати на нижні форми, це все ж таки буде важкувато, і тому я вирішила і продублювати це все на манікені спочатку, як в теорію, та, щоб це війшло, а вже потім на клієнті показувати ці всі самі основні, ну, на модельки моменти. От. І, в принципі, в мене вже одне нарощування на модельки знято, це на мигдаль, нарощування мигдаля на нижні форми з такими активними валиками, тобто такий важкий випадок буде, буду показувати трапецевидні нігті, як виправляти. І ще мені потрібно зняти на квадрат. Також я хочу зняти, можливо, можливо, балеринку. А, не знаю, чи це буде прям нарощування, чи це буде м- саме опил. Ну, коротше, я хочу прям показати, як робити опил по гелю на всіх формах. Тому не знаю, як це буде. Можливо, я просто на клієнтах познімаю, у кого є яка форма, опил по гелю, а от нарощування саме буде на двох формах. Е, і в різні там випадки, да, вже гризунчики, не гризунчики, ну, коротше, понарізаю різні випадки. Проект масштабний і, звісно, хто мене вже питає за ціну, він не буде коштувати дешево, як мої майстер-класи по інстафренчу, по швидкості, тому що тут заложено дуже багато труда, інформації е- і різних випадків. Тому це точно не буде коштувати сорок доларів, як мої майстер-класи. Е, попередній комбі-манікюр, так, він буде коштувати сорок доларів, тому що це один з таких майстер-класів, як пазліки, да, до великої картини е, підвищення кваліфікації. От нарощення – це взагалі інший е, формат, да, там інший е, підхід, і ви не зможете пройти повноцінне нарощування без комбі-манікюру. Це два окремих е, продукти буде. Коротше, пізніше буду все розповідати детальніше, вже як зроблю, вже як буде мені видна повністю картинка. Зараз я їду на роботу, бо через сорок хвилин у мене перша клієнточка. Далі у мене я взяла з собою одежу, буду перевдягатися і знімати вступні частини, як я сказала. І остання клієнтка аж на шість.
Це нова клієнтка, я її взяла, тому що мене попросила моя американка-клієнтка. Вони працюють разом, тому вона дуже просилась до мене, я її взяла. Напевно, буду робити френч, бо до мене йдуть на перший, це завжди френч. Тож, запрошую вас в свій день ще раз. Поїхали на роботу. Так, я вже на роботі, набрала з собою, зараз покажу купу речей для перевдягачки. Розкладаюся і чекаю на першу клієнточку. Обов'язково планшет, планер. Надо, кстати, сісти заповнити планер, бо щось я вообще вже з цими болями в спині прям потерялася.
Bitch, I'm taking off, I'm floating out of space. I'm out of space. Spent too many racks, designer on my waist.
З мене сьогодні, звісно, такий блогер. Я настільки багато зробила тільки що роботи. Я записала купу е, відео, обновила м, курс по стерилізації, перезаписала, тому що якість і звук в минулій версії, я ще його робила три роки назад, мені взагалі не подобається. Я вирішила перезаписати. Сподіваюся, при монтажі мені все сподобається, і я просто хочу створити окремий такий майстер-клас, курс, міні-гайд для майстрів зі всіх штатів, з різних країн Європи, з України по дезінфекції і стерилізації. І там будуть норми і правила по тому, який повинен бути кабінет, наприклад, там в різних штатах, в різних країнах Європи, да, і норми, як стерилізувати, теорія і практика. І це, коротше, в мене вже язик заплітається. Я записувала, сиділа тільки що три години, просто купу інформації. Також записала вступ і теоретичну частину до майстер-класу по комбі-манікюру. До курсу по нарощуванню я не дійшла. Теорію я не записала на манекені. У мене є година, можливо, я зараз сяду і все-таки це зроблю. Так, закінчила я з останньою клієнточкою. Така щаслива, що я вже йду додому. Е, бо я сьогодні, як сказала, наговорилася під час того, як записувала купу уроків. А у мене навіть немає ентузіазму монтувати вам попередній влог, <laughs> а треба. Бо я така какашка, що треба, блін, сразу все робити, а я не роблю. Зараз я поприбираюсь і поїду додому. Напевно, я зроблю влог за сьогодні і за наступний день, за вихідний, бо сьогодні дуже короткий день у мене видався.
Дю. <laughs> Дю.
Зверху.
Дякую. Гуляйся давай. Чо ти? Я включаю камеру, ти перестаєш гулять. Дю. Всім доброго раночку. Це вихідний влог з Ді. Беру вас у свій день. Як завжди, думала, не буду знімати, але поняла, що ви чекаєте кожного дня мої влоги, тому беру вас з собою. У нас сьогодні по плану е, прибирання в домі. Я буду готувати м- булочки з творогом, мій чоловік захотів, або з маком, ми ще вирішуємо. Буду робити вінігрет, е, хочу зробити, наварити, ну, коротше, напекти м'ясо, загалом прибирання і е, на кухні сьогодні я буду. Я вже зраночку змонтувала влог за вчора, е, за позавчора, за вчора і за сьогодні ви будете от дивитися разом. Тому що вчора було дуже мало контенту відзнято на роботі, бо я знімала курси. Тому спочатку ми їдемо в магазин, поїдемо там, де є європейські, українські наші товари в магазин, і, і все, і додому. Готувати куфать. Ми скупилися в магазині на майже сто шістдесят доларів. Покажу вам розпаковку, зараз приїду додому. Це товари європейські і наші. Ми купуємо тут хліб.
Ну, які європейські? Ну, всі європейські, наших нема. Поль, Польща.
Ні, ну, ну, ну є трошки конфети наші, ті, що там производять.
Та Польща це.
Оце мохіто в Очакові роблять.
Коротше, ми купили все, то, що в Польщі чи в Германії все в два рази дорожче. І якщо воно в Германії, в Польщі стоїть там один долар, а тут буде два долара, бо ж сюди привезти треба.
Да. Сметанка така маленька. п'ять доларів. А якщо їхати, наприклад, в Sam's Club або в Costco, там дешевше. Там велика пачка буде коштувати.
шість, там сім. Велика. Ну, коротше, да, такі магазини не дуже вигідні, але якщо ви хочете оцей знайомий смак продуктів, які до яких ви звикли, треба йти в них і купувати. Бо до цих довго звикаєш, але ми вже звикли, да, до таких товарів.
Але вони теж дурять, от в Walmart кефір той стоїть два з чимось долара, а вони типу.
Ну да. А Вінко? А Вінко дев'яносто центів, да, щось?
Ні-ні, теж такий Walmart.
Ні, ми ж купляли Вінко дешевше.
Два долара. А тут стоїть в євро цьому Європан, чи як цей магазин, стоїть чотири з чимось.
Чотири.
Типа він привезений з Європи чи що?
А він, а він тут, ну, тутешній. Тому що він у всіх є ем, в американських магазинах, типу.
Такий сам.
Да, ми коли це побачили, в шокі були.
На два бакса
Угу.
розводять.
Обожаю цей момент, коли треба забирати ці всі пакетики і нести їх. Показую, що ми купили. Перше, ми взяли зараз покушать, бо поки я приготовлю. Сама. Показую, що взяли. Значить, перше блюдо. Сирнички. Я до них зроблю соус. вісім штучок взяли, це на п'ятнадцять доларів. Далі в мене Богдан дуже любить отакі маковки. Я мала їх сьогодні робити, але ми вирішили, що я зроблю, типу, як ватрушки з творогом. три долара кожна, ми взяли чотири. чотири. Телефон мій. <laughs> Хлібушек ми беремо такий, як в Німеччині, да, ти брав такий? Тобі подобається.
Mm.
Скільки він коштує? три долара?
П'ять.
п'ять один. Далі ми купили іще якусь їжу. Так, це щось у нас таке прохладне. Ага, це колбаска домашня. Колбаска домашня запечена, колечко нам вийшло на чотирнадцять доларів.
Мені кажеться, це не на раз. Так, бурячок. Я хочу зробити вінігрет. Ага, ось у нас чек на сто п'ятдесят вісім доларів вийшов. Далі ми беремо а, творожок з родзинками, чотири штучки я взяла, щоб зразу можна було на булочки, на ватрушки. Так зручно дуже. Далі, це у нас, я взяла спробувати в цьому магазині. Багато готової їжі продають. European Delicatessen, щось таке, чи Delicious. Коротше, на три долари я взяла печінки, чотири штучки чи три штучки. Хочу спробувати, чи мені зайде, чи ні. Бо я печінку не дуже люблю, але щось мені захотілося. На дев'ять доларів взяли олів'є. Не хочу кришити, думаю, мені сьогодні хватить вінігрета накришиться. І сметаночку. Сметанку. Ой, далі тут у нас пакет важкий. Ми взяли молочко, олійка чумак, авокадо олійка, і ще творожок. Чотири штучки ми всього взяли. Майонез, торчин, ковбаска і капустинка на салатик. Ага, і взяли великий пак картошки. Отака у нас розпаковочка вийшла. Зараз я це все быстренько поприбираю і накрию нам на стіл. І напишіть, як ви вважаєте, багато ми витратили на ці, за ці продукти або мало. Ну, учитуйте то, що це магазин дорогий, да? Тобто він, він не дешевий, бо товари привезені. А, такса нам вийшла, до речі, на два сімдесят три налог. От. Напишіть, наскільки ви скуповуєтесь, можливо, ви з якихось інших штатів, і у вас є такі магазини, скільки ви тратите на це. Чи багато, чи мало, коротше, ми Так, що я хочу сказати, що нічого я сьогодні не приготувала. Я цілий день сиділа, монтувала подкасти. І, напевно, зараз тільки я піду кришить вінігрет. Вообще не хочу, хочу спать. Хочу до мами на ручки. <laughs> На що я затеяла, то все. Ніяких, конечно, ватрушок сьогодні не буде. Зато я смонтировала майже дві серії подкаста. Майже. Чого майже? Потому що осталося подобавлять звуки і е, зробити обложки до двох подкастів. Третій подкаст ми будемо переснімати на тему психології спілкування з клієнтами, бо там ужасний звук, він не редагується, я пробувала. Дуже-дуже все-таки шумно. Ну, камера писала, просто камера, мікрофони тоді не працювали. Тому йду робити вінігрет. Зробила я цілий лоточок вінігрета. Буде нам що кушать. Перегляд, що були сьогодні і вчора зі мною. Всіх цьомаю. Такий сумбурних два дня вийшло. Я вся в контенті, в онлайні. Не знаю, чи варто знімати взагалі влоги такі, так як я мало що віщаю вам і показую. Завтра плануємо зустрітися знову з Ланою, можливо, на басейн підемо, не знаю. От. І буду готуватися до роботи, домонтую все ж таки всі ці подкасти, які мала. Хочу зробити багато ще постів на неділю вперед. Коротше, багато роботи є. Тому всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписочка, хто зі мною вперше дивиться цей влог. І, будь ласка, напишіть коментар. Будь-який. Мені буде приємно.